Хто в темі відеонагляду, треба зловити видру. От маю багато дзвінків, до речі, декілька мав за останнім, е, за останній тиждень, що треба зловити видру. Кажуть, що камери від Hikvision чітко ловлять. Звичайні, там десять сорок три, десять сорок сім. Кльово чувак ловить видру тою камерою на відстані вночі там в тридцять-сорок метрів і бачить, йому сповіщення приходить і кажу, та це якийсь бред, ну не може ту невеличку видру бачити камера на таку відстань велику, тим більше від Hikvision. Ну, я кажу, видра немає, ну але камери котів навіть не ловлять. Так видра десь плюс-мінус і кіт. Кажу, ну, ну ви не зловите. Хто в темі оцієї штуки, <laughs> напишіть, бо ну я не розумію, як має камера сприйняти сповіщення на озері вночі, що зайде видра. Ну, як... Вона ж тим більше лізе так е, попід землю, і це, це ж не коняка, це ж видра, вона ж маленька, вона лізе по землі. А ну хто в темі, напишіть, ну яким чином можна ще видру зловити, бо дуже часто люди дзвонять і хочуть таке, ну, таке рішення. Я не знаю, просто не знаю, як його зробити.